Теорія про таємне суспільство ілюмінатів, впливових політичних постатей, які контролюють усі глобальні події та прагнуть встановити новий світовий порядок, є, мабуть, найпоширенішою з усіх конспірологічних міфів у світі. Однак почалася ця справжня параноя з жартівливого твору, написаного у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Той, хто візьметься досліджувати історію таємних товариств, безперечно зіткнеться з товариством баварських ілюмінатів, що виник в Німеччині в епоху просвітництва. Ця група, заснована в тисяча сімсот сімдесят шостому році, об'єднала інтелектуалів і відомих прогресивних діячів того часу, які прагнуть протистояти впливу представників релігії та правлячої еліти на життя суспільства. Однак їх, як і масонів, поступово витіснили критики консерватизму та християнства, і згодом це суспільство припинило своє існування. Так тривало до середини тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Проте ілюмінати в їхньому сучасному форматі навряд чи перебувають під впливом баварців, як стверджує автор і телеведучий Девід Брамвелл, людина, яка присвятила себе документуванню витоків міфу. А ось епоха контркультури та інтерес до східної філософії навпаки справила значний вплив на формування сучасного варіанта спільноти. Все починалося з появи невеликої друкованої праці під назвою «Принципія Дискордія». Це був період між літом кохання, а точніше літом тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Сан-Франциско, та виникненням руху хіпі. Це була пародія на священний текст вигаданої релігії дискордіанства, написаний групою ентузіастів, анархістів та мислителів. Автори пропонували своїм читачам поклонятися богині хаосу Еріді. Сам трактат так ніколи і не вийшов за вузькі рамки контркультури. Однак одна з викладених у ньому ідей була популяризована письменником Робертом Антоном Вільсоном, а саме віра в те, що порушення суспільної моралі може призвести до соціальних змін та змусити людей засумніватися у гранях реального. Автори «Принципія Дискордія» вирішили, що світ став занадто авторитарним, закритим і керованим. Вони хотіли повернути хаос у суспільство, струсити його, а для цього збиралися поширювати дезінформацію через контркультуру, офіційні ЗМІ та будь-якими іншими способами.
У той час один із авторів, Вілсон, працював у журналі Playboy. Він та ще один автор, Торнлі, почали надсилати підроблені листи читачів, які розповідають про таємну елітарну організацію під назвою «Ілюмінати». Міф про ілюмінати швидко розлетівся світом. Вільсон та ще один автор Playboy написали трилогію «Ілюмінатос», в якому розповіли про гучні нерозкриті злочини того часу, у тому числі вбивство Джона Кеннеді. А відповідальність за них поклали на таємну спільноту ілюмінатів. Роман зненацька став культовим. Ліверпульський театр поставив за книгою цикл п'єс. Багато хто записував пісні про ілюмінати. З'явилася навіть рольова гра «Ілюмінати». Сьогодні це одна з найпопулярніших теорій змови у світі. Навіть такі знаменитості, як Джей Зі та Бейонсе, демонструють на своїх концертах символіку суспільства, піднімаючи над головою руки, з'єднані у трикутник. Звичайно, маленькі видавництва тисяча дев'ятсот шістдесятих років не змогли зрівнятися з можливостями сучасного інтернету. Втім, ми живемо у світі, повному теорій змови. Навіть вони мають затятих прибічників. У дві тисячі п'ятнадцятому році політологи з'ясували, що майже кожен другий рядовий американець вірить у принаймні одну з теорій змови. Серед них ілюмінати та теорія про те, що Обама народився за межами США і тому не міг бути президентом. А також поширена думка про те, що теракти одинадцятого вересня здійснили самі американські спецслужби. Існують різні причини, чому люди вірять у ці теорії. І вони не обов'язково є взаємовиключеними, зазначає Вірен Свомі, професор соціальної психології з Університету Англії Раскін. Найпоширеніше пояснення полягає в тому, що люди, які вірять у теорії змови, страждають від того чи іншого психічного розладу, вважає професор Свомі. Але сьогодні все інакше. Тепер теорії змов стали інструментом політиків, які з їх допомогою прагнуть заручитися підтримкою мас, додає Вірен Свомі. І це перш за все стосується Дональда Трампа, який, наприклад, активно просував у ЗМІ теорію про те, що Барак Обама народився не на Гаваях, а за межами США.
Після виборів дві тисячі шістнадцятого року Трамп також заявив про фальсифікацію на виборах у трьох штатах, а його команда під час передвиборних перегонів розповсюджувала сфабриковані історії. В одній із них під назвою «Піцагейт» повідомляється, що серед прихильників Хіларі Клінтон процвітає педофілія, а в іншій йшлося про різанину в місті Боулінг-Грін, якої насправді ніколи не було. Подібне використання теорії змов може серйозно вплинути на політичну ситуацію в Україні. Коли виборці починають вірити в теорії змови, вони втрачають інтерес до участі в демократичних процесах і можуть захопитись радикальними політичними проявами, расизмом, ксенофобією, екстремізмом, вважає професор Свомі. Ідея про таємну, потужну і недоторканну еліту насамперед імпонує тим, хто почувається викинутим на узбіччя політичного процесу. Дональд Трамп пообіцяв представляти інтереси саме цих людей, насамперед потужного промислового регіону на Середньому Заході та Східному узбережжі США, так званого Іржавого поясу. Однак замість того, щоб висунути своїх представників на керівні посади та зміцнити свої позиції, багато американців сьогодні звертаються до теорії змови і вірять в ілюмінатів більше, ніж будь-коли. Можливо, коли люди навчаться протистояти фейковим новинам та пропаганді, ситуація стабілізується. Ми вже починаємо розуміти, як соціальні медіа годують нас ідеями, в які ми самі хочемо вірити, каже професор Свомі. Це ехо, додає він. Тобто ситуація, коли певні ідеї та переконання зміцнюються шляхом постійного повторення та поширення всередині системи. Втім, є ідея, що десь між інтернет-форумами, штампами поп-культури та бурхливою людською фантазією існують ті, хто не сприймає фактів на віру, а самовіддано шукає справжню істину. Саме вони зможуть назавжди розвінчати міф про ілюмінатів. Друзі, скажіть, будь ласка, а ви вірите у всесвітню змову? Дякуємо за перегляд наших відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.